За кордоном і не оновили дані, про наслідки розповіли у Міноборони. Докладніше далі. В Україні шістнадцятого липня двадцять четвертого року спливає останній строк для актуалізації персональної інформації військовозобов'язаних. Українці, які перебувають за кордоном, також повинні оновити свої дані до шістнадцятого липня, інакше їх чекає адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Немає різниці, де перебуває громадянин, у всіх однакові конституційні обов'язки. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко на ютуб-каналі «Є питання». Вона пояснила, що люди зберігають свій зв'язок з державою і є такими самими громадянами незалежно від свого поточного місця перебування. За словами Черногоренко, справедливість працює саме так. Якщо людина є громадянином України, вона має виконувати свої конституційні обов'язки, де б вона не перебувала. Отже, за діючим законом, українці, які до шістнадцятого липня не оновили свої дані, підпадають під штрафні санкції. Не буде виключень і для громадян за кордоном, проте реалізувати на практиці за кордоном це буде складніше. Заступниця міністра зазначила, що наразі немає однозначного інструменту для реалізації цієї процедури. Нагадаємо, що за неоновлення даних доведеться заплатити значну суму, яка стартує від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень для фізичних осіб. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.